Через втрати у Вовчанську росіяни готуються перекинути морпіхів з Тихоокеанського флоту. Йдеться про бригаду, яка дислокується за понад 9 тисяч кілометрів від місця бойових зіткнень. Про це повідомляє речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Назар Волошин. Він каже, що наразі у Вовчанську силами оборони України протистоять 138 окрема мотострілецька бригада, а також 83-я окрема десантно-штурмова бригада і 30-й мотострілецький полк.
Ну і далі поговоримо про важливу тему, тему авіації. До кінця 2024 року в Україні буде менше пілотів, навчених керувати винищувачами F-16, аніж самих літаків. На це звернула увагу народна депутатка від фракції «Голос» Олександра Устінова в коментарі виданню The Times. Вона повідомила, що 12 українських пілотів наразі навчаються в Данії, програма в Румунії ще не розпочалася. А водночас у США підготовку проходять лише 8 льотчиків. Тож наприкінці цього року в Україну, ймовірно, прибуде всього 20 пілотів. Депутатка підтвердила, що Київ звертався до Вашингтона з проханням надати ще як мінімум 10 місць в програмі, але це прохання відмінили. Устінова заявила, Сполучені Штати нібито навмисно затягують навчання наших льотчиків, адже в Білому домі побоюються, що масштабна присутність американських F-16 в Україні може бути розцінена Москвою як фактична інтеграція Києва в НАТО.